Вітання, друзі! Представляємо вам модульний РЕБ типу Писець з інтегрованим А К Б. Цього А К Б вистачає на дві години безперервної роботи даного модуля. Модуль закриває діапазон від чотириста десять до п'ятсот двадцять п'ять мегагерц, п'ятдесят ват потужності в діапазоні. Плюс інтегрована додаткова плата модуляції всередині діапазону покращує ефективність даного ребу. Виготовлений разом з такими квадрофілярними антенами, які створюють псевдокупольний з-, е, захист. Значить, даний тип, е, ребу можна використовувати і з зовнішнім А К Б. Підключення через цей роз'єм. Можемо надати роз'єми-перехідники для підключення до F P V-шної батареї. Всередині даного модуля є перетворювач і можна підключати до зовнішнього А К Б вольтажем від дванадцяти до тридцяти вольт. Також є в комплекті зарядка, щоб зарядити цей модуль А К Б через цей роз'єм. Є холодний старт даного А К Б, якщо ви, наприклад, заглушили цю Б М С-ку, яка тут вмонтована всередині з А К Б, іншим якимось ребом. Тобто, використовуючи реби, які у вас вже є від сімсот двадцять до тисячі двадцять п'ять, ви можете придбати такий тип модуля з інтегрованим А К Б і закрити діапазон від чотириста десять до п'ятсот двадцять п'ять, не втручаючись у систему вашого ребу. Є вивідна кнопка три метра, мінімальна підсвітка. Ви можете завести її в салон автомобіля. Коли ви будете включати реб, кнопка буде більше підсвічуватися. Також буде з'являтися індикація. Коли ви виключаєте, так само підсвічування зменшиться. Також можна стартанути цей реб і не через вивідну кнопку, а вмонтовану кнопку на самому ребі. Максимальний заряд А К Б шістнадцять і вісім вольт. Мінімальний заряд А К Б дванадцять вольт. Тобто ви маєте індикацію заряду і будете розуміти, наскільки заряджений ваш акумулятор. Придбати даний модуль Писець з інтегрованим А К Б ви можете за посиланням, а також зателефонувавши на номер телефону.